Члени постійної комісії обласної ради з питань освіти, науки, спорту та молодіжної політики відвідали коледжі Калуша та Рогатина, аби побачити їх навчально-технічну базу, дізнатися проблеми та потреби. Опісля провели засідання. Як усе відбувалося, бачила наша Ірина Некорович.
Спершу посадовці навідалися до Калуського політехнічного коледжу, де навчають майбутніх механіків, електриків та хіміків. Нині тут здобувають фах 500 студентів.
Забезпечення реактивами, робочими розчинами і так далі нам, звичайно, допомагає базове підприємство, тому що це дуже дороге задоволення. Деякі прилади вони теж купили. Це в 2010-му ми поновили цю лабораторію. У нас ще є, у нас взагалі загальному 7 лабораторій. У нас ще є інші, які теж потребують. Ну, але ми працюємо.
Втім, є і проблеми, каже директор коледжу Петро Гринькевич, зокрема, з набором студентів і не тільки.
На сьогоднішній день найбільшою проблемою є в нашому навчальному закладі це покрівлі. Покрівлі завершити навчального корпусу, покрівля актової зали і спортивного залу гуртожитку. Також би варто і поміняти вікна на сучасні. Є всього 274 вікна, 70 ми вже своїми силами поміняли, а решту ще старого зразка вікна.
Далі посадовці та депутати, які є членами комісії обласної ради, вирушили до іншого калуського навчального закладу – коледжу культури і мистецтв. З набором студентів, каже директор коледжу Ярослав Яців, проблем немає. Втім, додає, є інші клопоти, подолавши які зможуть надавати ще якіснішу освіту.
Для того, щоб наш заклад розвивався, ми прагнемо його дообладнювати сучасними засобами забезпечення освітнього процесу. Звичайно, що ми потребуємо сучасних комп'ютерів, ми потребуємо сучасних мультимедійних засобів, ми потребуємо якісного концертного обладнання і супроводу концертних програм. Тобто у нас є потреба у придбанні концертних костюмів для наших творчих колективів.
Далі комісія вирушила оглянути навчально-матеріальну базу аграрного коледжу, що у місті Рогатині. Її представники побували у класах і гуртожитках, бачили, як навчають майбутніх машиністів та фахівців із сільського господарства.
Її можна висунути більше, можна менше. Отаким чином, висуваючи цю котушку за допомогою ричага, ми можемо збільшувати норму висіву, а можемо зменшувати норму висіву.
Також це єдиний на заході України коледж, де навчають ветеринарної медицини.
Звичайно,
Живо і все добре. Можемо дати вам послухати, одна реакція є.
Дихання є, тобто просто поки ми все чекали, треба чуть-чуть ще додати наркозу, і тоді ми далі продовжуємо операцію. Діти це все бачать, я виходжу їм коментую, вони можуть і звідси це все чути, тобто все добре.
Так, вони в прямому ефірі, будемо так казати.
Навчально-матеріальною базою коледжу члени комісії були задоволені. Втім, директор Ігор Тринів наголосив й на труднощах, зокрема на тому, що в одному з корпусів протікає дах.
Тут проблема велика. І десь кошторисна документація є, експертизу пройдено, біля 3 мільйонів на даний час треба. Хоча б по частинах, одну частину, потім другу частину би зробити. Але ми спасемо корпус, ми спасемо приміщення.
Після цього в Рогатинському аграрному коледжі члени постійної комісії обласної ради з питань освіти, науки, спорту та молодіжної політики провели засідання. На порядку денному було 4 питання. Про розвиток фахової передвищої освіти на Прикарпатті розповів директор профільного департаменту обласної адміністрації Віктор Кімакович.
Серед всіх 27 закладів 16 з них вже є підрозділами університетів. Ще 4 заклади є державної форми власності, які є передані нам у, будемо казати, у фінансування області. І в нас є комунальні заклади, але вони всі колись були відомчими.
Віктор Кімакович наголосив і на певні колізії, через які такі навчальні заклади не розвиваються.
Вони заручники ситуації. Їх передали на фінансування обласним радам, але майно знаходиться в управлінні держави. Керівників донедавна призначало міністерство. І коли ви продивитесь фінансову аналітику по тому, куди йдуть кошти, то в основному кошти йдуть на заробітну платню і на забезпечення енерговитрат комунальних послуг і стипендії студентам. Тобто розвиток це є дуже мізерні кошти.
Також директор департаменту освіти каже, половина з усіх учнів прикарпатських шкіл після 9 класу вирішують здобувати фахову передвищу освіту та вступають до коледжів і училищ.
Думаю собі, що тут явно бракує ще одного аналізу. Ми про нього, про потребу в ньому говорили. Це потреба аналізу в розрізі ринку праці. Кого ми випустили, хто працевлаштувався і де працевлаштувався. Якщо ми випустили, умовно кажучи, 150 медсестер, а всі вони пішли на ринок продавати овочі чи яблука, то, вибачайте, ми виступили тут в ролі інкубатора всього-навсього.
Яблуко.
Тож голова комісії Богдан Томенчук запропонував робити щорічний аналіз працевлаштування випускників таких навчальних установ у контексті отриманих спеціальностей. Опісля члени комісії перейшли до розгляду інших питань, зокрема про розвиток зимових видів спорту.
Довідку про розвиток зимових видів спорту ми її розбили. Ну, ми такий Розпочали з короткого вступу в історію, там з пару речень. І ми розбили її на чотири частини. Тобто перша частина – це забезпечення і розвиток зимових видів спорту, це спортивні школи, які розвивають, які мають спеціалізацію, кількість тренерів, які види спорту. Другий пункт – це спортивні споруди.
Розвиваються зимові види спорту на Прикарпатті завдяки діяльності льодової арени у Калуші, трамплінів у Ворохті та гірськолижному курорту, де розташований Державний центр олімпійської підготовки, а також будують біатлонний комплекс, каже Орест Оклієвич. Усі питання члени комісії затвердили та передали до розгляду депутатів на найближчій сесії Івано-Франківської обласної ради.